Сьогодні в відео: Марк Кукурелья повернеться в іспанську Ла Лігу. Манчестер Сіті розглядає трансфер Камавінги. Мілан прийняв рішення щодо майбутнього тренера. Кривбас підпише 18-річного венесуельця. Гаррі Кейн може знову опинитися в прем'єр-лізі цього літа. Лаціо презентувало новий проект будівництва стадіону. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Профспілка Манос Лімпіас подала особисту скаргу президенту ФІФА Джанні Інфантіно з проханням відсторонити арбітра Хосе Луїса Монтеро та його керівників, президента технічного комітету арбітрів CTA Луїса Медіну та директора ВАР Карлоса Гомеса. В скарзі також йдеться про те, що вони не виключають звернення до податкового управління з проханням провести розслідування приватних ділових операцій Монтери. З цією метою в скарзі міститься вимога провести детальне економічне та фінансове розслідування діяльності арбітрів. Заявники звернулися до Інфантіно з проханням вжити заходів у зв'язку з тим, що профспілка вважає низкою несправедливих дій проти мадридського Реала, які спрямовані лише на те, щоб завдати шкоди цій команді. Тоттенгем зацікавлений у підписанні вінгера Баварії Кінгслі Комана. Арсенал лідирує в перегонах за підписання Бенджаміна Шешка. Барселона продовжить контракт із Робертом Левандовським. Також каталонці все ще шукатимуть форварда на заміну футболісту. Баварія хоче зменшити зарплату Лероя Сане до 13 мільйонів євро на рік. Зараз футболіст отримує 20 мільйонів євро на рік. Така сума здається керівникам німецького клубу надто великою. Якщо футболіст погодиться її зменшити, то тоді в нього є шанс залишитись в клубі. Марк Кукурелья може продовжити кар'єру в Атлетико Мадрид. Іспанський клуб може запропонувати за захисника 30 мільйонів євро. Кайрат зацікавлений в запрошенні гравця Зорі Пилипа Будківського. Однак луганський клуб не має планів відпускати свого основного нападника. Очікується, що Свен Ульрайх залишиться в Баварії в наступному сезоні третім номером після Нойера і Урбіга. Тим часом Даніель Перець буде або відправлений в оренду, або проданий із пунктом про можливе повернення. Віктор Дьокереш хоче покинути Спортинг цього літа. Арсенал, Манчестер Юнайтед і Челсі зацікавлені в ньому, але також їм доведеться конкурувати з Баварією та ПСЖ. Офіційно Натан Аке пропустить від 10 до 11 тижнів після операції після перелому стопи. Барселона розглядає різні варіанти для посилення позиції правого захисника. У клубі дуже задоволені грою Жуля Кунде, але у зв'язку з великою кількістю матчів хочуть підписати ще одного гравця на цю позицію. Внутрішні обговорення потенційних кандидатів вже почалися. Манчестер Сіті розглядає можливість підписання Едуардо Камавінги цього літа. Його вважають ідеальним наступником Бернарду Сілви. Манчестер Юнайтед розпочав переговори про підписання Жана Філіпа Матета з Крістал Пелас. Його оцінюють у 40 мільйонів фунтів. Ліверпуль готовий запропонувати Ювентусу 80 мільйонів євро за трансфер 19-річного Кенана Їлдиза.
Мерсисайдці бачать у турецькому футболісті заміну Мохамеда Салаха. Як повідомляється, італійський клуб хоче виручити 100 мільйонів євро за футболіста. УЄФА не має наміру карати Луїса Кампоса за його висловлювання в перерві матчу ПСЖ Ліверпуль. Фразу «це пенальті» і червона картка, хоча й було повторено з люттю, не було визнано досить серйозною, щоб піддатися санкціям. Манчестер Юнайтед і Реал Мадрид вирішили не претендувати на гравця іспанської збірної Мартіна Субіменді в літнє трансферне вікно. Ювентус проявляє інтерес до трьох футболістів Аталанти. Увагу клубу привернули Адемола Лукман, Матео Ретегі та Едерсон. За кожного доведеться заплатити приблизно 60 мільйонів євро. Мілан ухвалив рішення не продовжувати співпрацю з Сержіо Консейсау. Португальський фахівець залишить посаду головного тренера Россонері після закінчення сезону. Консейсау можуть відправити у відставку раніше, якщо Мілан програє два найближчі матчі. Президент Юкса повідомив, що Ромаріньо підписав контракт з клубом. Також на перегляді у команді перебувають два бразильці, імена яких він не розкрив. Офіційно Максим Чеглов залишив сумську «Вікторію». Массіміліано Алегрі є кандидатом номер один на посаду головного тренера Мілана наступного сезону. Баварія робить усе, щоб підписати Флоріана Вірца цього літа. Конкретні переговори вже ведуться. Байер запросить значно більше, ніж 100 мільйонів євро. Але Баварія зможе собі це дозволити з продажами та економією на зарплатах. Однак Байер все ще сподівається зберегти Вірца в наступному сезоні. Джонатан Девід відхилив контрактні пропозиції Вест Хема і Брайтона, оскільки хоче перейти в топ-клуб. Найсильніше у форварді зацікавлені Челсі і Манчестер Юнайтед. Кривбас цікавиться 18-річним лівим вінгером Майкеном Гонзалезом, який грає за юнацьку команду Ю-20 Лагуайру. Перемовини між сторонами тривають, однак остаточної угоди поки не досягнуто. Айнтрахт зацікавлений у Арді Гюлері та хоче підписати його на правах оренди. Борнмут чекає серйозна боротьба за збереження складу. Дін Хейсен, Мілош Керкес, Антуан Семеньо та Ілля Забарний перебувають у сфері інтересів кількох клубів напередодні літа. Офіційно ЛНЗ орендувало Бені Макуану. Реал Мадрид зв'яжеться з Ібраїмом Конате, щоб обговорити потенційний трансфер. Француз чекає на кінець сезону, щоб прийняти рішення про своє майбутнє. Чинний контракт футболіста з Ліверпулем розрахований до кінця наступного сезону. Барселона запропонувала Френкі де Йонгу трьохрічний контракт зі збереженням зарплати в 19 мільйонів євро на рік. Гаррі Кейн може знову опинитися в прем'єр-лізі цього літа, адже Баварія готова розглянути його трансфер, якщо клуб сплатить клаусулу у 67 мільйонів фунтів. Дербі Каунті оголосив про повернення свого вихованця Джефа Хендріка. Футболіст приєднався до команди в статусі вільного агента. Контракт підписаний до кінця наступного сезону. Манчестер Юнайтед готовий продати Каземіро дешевше, ніж за 20 мільйонів фунтів.
Як повідомляється, за трансфер бразильського півзахисника влітку англійський клуб вимагатиме 15 мільйонів фунтів. Арсенал розглядає можливість підписання Лаутаро Мартінеса з Інтера. Мохамед Салах вийшов на п'яте місце в списку кращих бомбардирів в історії АПЛ. Футболіст забив 184 голи. Щоб вийти на четверте місце, йому потрібно забити ще 4 голи. Матч Барселона-Осасуна було перенесено через смерть лікаря першої команди Барселони Карлоса Міньяро Гарсії. Власник Лаціо Клаудіо Лотіто представив проект реконструкції стадіону Фламініо. Місткість стадіону має становити 50 тисяч місць, вартість 450 мільйонів євро. Мета полягає в тому, щоб завершити роботу в першій половині 2029 року, щоб стадіон міг прийняти Євро 2032 року. Сельта виграла свій 500-й домашній матч в рамках Ла Ліги. Матео Габбія провів свій 100-й матч у футболці Мілана. Через 4 роки після смерті легенди аргентинського футболу Дієго Марадони розпочнеться судовий процес над сімома медичними працівниками, яких звинувачують у недбалості в останні дні його життя. Сімом обвинуваченим загрожує тюремне ув'язнення строком від 8 до 25 років у разі визнання їх винними. Майбутнє Лукаса Васкеса в Реалі знаходиться під питанням. Його відхід є ймовірним. Фінал сезону буде ключовим для прийняття рішення. Декілька європейських клубів і Галатасарай звертають увагу на становище Іньякі Пеньї в Барселоні, і деякі з них вже зацікавилися ним. Однак дехто в Барселоні повідомляє, що думки голкіпера зосереджені на тому, щоб працювати на тренуваннях і бути доступним, коли він знову знадобиться Хансі Фліку. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.